Всім вітання, друзі! Щоденна програма «Ранок вдома» починається.
Найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Наш маестро Костянтин Драгульов забезпечить музичний супровід.
А кулінарна експерт Чаба Бакош поділиться новими рецептами і, звісно, навчить за ними готувати.
Наша команда журналістів, як завжди, підготувала безліч цікавих сюжетів та корисних рубрик.
Сьогодні побачимо та почуємо історії про те, як тренують службових собак, як іде відбудова деокупованого Ірпеня,
Як дніпровська династія пасічників допомагає наближати перемогу?
про те, що українські бренди весільних суконь отримали всесвітнє визнання.
Про нові дослідження Чорнобиля поговоримо з нашою гостею, кандидаткою біологічних наук, співавторкою книги «Страшне, прекрасне та потворне у Чорнобилі від катастрофи до лабораторії» Катериною Шавановою.
І це далеко не всі плани на цей ранок. Час починати, але спочатку щиро подякуємо за цю можливість нашим Збройним силам України.
На календарі шістнадцяте травня. В цей день у тисяча шістсот сорок восьмому році відбулася історична битва під Жовтими Водами. Тоді військо Богдана Хмельницького, підтримане татарською кіннотою, здобуло першу перемогу над армією Речі Посполитої.
Натхненні успіхом вони рушили до Корсуня, де через десять днів оточили і знищили армію захоплених у полон гетьманів Миколая Потоцького і Марціна Калиновського.
Ця перемога призвела до підписання Зборівського договору, що визнавав автономію війська Запорізького. Про інші визначні події шістнадцятого травня дізнаємося з рубрики «День в історії».
шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року розпочалася евакуація українських військових з заводу «Азовсталь». Оборонці міста вийшли з укриття на території металургійного гіганта. Тоді виїхало близько десяти автобусів. За словами президента України Володимира Зеленського, до перемовин щодо виведення українських бійців з Азовсталі залучалися лідери Франції, Туреччини, Ізраїлю і Швейцарії, а також генеральний секретар ООН. У ніч на шістнадцяте травня дві тисячі четвертого року Україна вперше перемогла на міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення». За перше місце у турецькому Стамбулі боролися представники тридцяти шістьох країн. Україну представляла львів'янка Руслана Лижичко. Шкіряне вбрання, шоу з трембітами і дикі танці не залишили байдужими глядачів.
Напевно, даремно була я
Виконавши композицію «Дикі танці», Руслана отримала рекордні на той момент двісті вісімдесят балів. Він мріяв заспівати з американським репером Емінемом, натомість переміг Євробачення. Фронтмену гурту «Kalush Orchestra» Олегу Псюку сьогодні двадцять дев'ять. Свій перший трек репер написав у п'ятнадцять років, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році заснував хіп-хоп гурт «Калуш» на честь рідного міста в Івано-Франківській області. Вже через два роки музиканти створили «Kalush Orchestra» – групу, яка виконує реп із фольклорними мотивами. У дві тисячі двадцять другому «Kalush Orchestra» представляв Україну на Євробаченні в Турині. Із піснею «Стефанія» музиканти посіли перше місце, отримавши у сумі шістсот тридцять один бал. Трек був присвячений мамі Олега Стефанії Псюк. А яким буде шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.